День незалежності України для Борисполя став знаковим завдяки відкриттям архітектурних споруд, які прикрасили європейську площу міста. Однією з них на алеї тисячоліття став пам'ятник видатному політичному діячеві доби Київської Русі Володимиру Мономаху. Саме у Борисполі князь написав повчання дітям та збудував на берегах Альти Леську божницю на місці загибелі князя Бориса.
Він прожив в місті Борисполі і керував Київським князівством. Він вже тут і помер. Вдумайтеся, я вам тільки скажу один штрих до портрета Володимира Мономаха. Коли його вбили сина, замість того, щоб оголосити війну, він пише своєму <clears throat> Святополку листа, в якому просить примирення. Тобто не йде війною за свого сина. Як сьогодні це актуально для нас? Ми сьогодні шукаємо ворогів серед самих українців, замість того, щоб об'єднати свої зусилля зі спільним ворогом і захистити незалежність нашої держави. З часом появиться пам'ятник князю Борису, з часом появиться пам'ятник Нестору Лістописцю і завершиться алея тисячоліття Лецькою божницею.
На урочисте відкриття завітали не лише бориспільці, а й почесні гості – міський голова Славутича Володимир Удовиченко.
І сьогодні всі проти. Чому? Тому що ми повинні кардинально змінити відносини між владою і суспільством, побудувати дуже просту філософію. Влада для суспільства, а не суспільство для влади. І все. І Володимир на тому світі буде нас згадувати, як і Шевченко, незлим тихим словом. Здоров'ячка вам, благополуччя, щасливо живіть, будуйте своє щастя для себе і давайте дорогу своїм нащадкам, майбутнім поколінням. Зі святом вас!
Також завітав на свято гість із Польщі, секретар міста Сосновець Гжегош Фругальський, який є представником Асоціації гмін і повітів Сілезії. За його словами, мер Борисполя Анатолій Федорчук є одним із найкращих партнерів асоціації, тож міського голову нагородили медаллю.
Маємо певні такі нагороди для наших партнерів, для мер міст, які є найкращими.
Z największą przyjemnością chciałbym Was poinformować, że mam medal z okazji tych 25-lecia dla pana mera. Co niniejszym pozwolę sobie wręczyć. Panie merze?
І дозволю собі вручити цю медаль для пана мера.
Dziękuję bardzo.
І от настала довгоочікувана мить – демонстрація пам'ятника Володимиру Мономаху. Право відкрити скульптуру надали меру міста Анатолію Федорчуку та президенту Міжнародного освітнього фонду імені Ярослава Мудрого Валентині Стрілько.
І якщо сьогодні нам кажуть, що нам треба йти в Європу, я за те, щоб йти в Європу. Але Європа була тут при Мономаху, тому що він Заявив про те, що відмінити смертну кару треба, а Європа тільки коли через 1000 років про це заговорила. Він говорив про те, що треба піднімати середній клас і знизив податки для середнього класу і дозволив підприємцям, ремісникам скаржитися на бояр. Це Мономах. Він великий педагог. Поучання Володимира Мономаха можна сприймати як перший підручник з педагогіки. Він поліглот, він знав 5 мов. Отакий державний діяч 1000 років тому він знав 5 мов.
Проект вдалося реалізувати завдяки умілим рукам та творчій уяві скульпторів, художників, а також спонсорів та меценатів, які профінансували його виготовлення. Їх нагородили подяками міський голова Анатолій Федорчук та його заступник Людмила Пасенко.
За особистий внесок у відродження культурно-історичної спадщини міста Борисполя та з нагоди відзначення 25-ї річниці незалежності України Олексія Миколайовича Степанова, генерального директора приватного підприємства «Арт Степанов». Директору по будівництву компанії «Альтіс Девелопмент» Василю Костянтиновичу Карпенку.
Також у 25-ту річницю незалежності України на головній площі міста відкрили декоративний фонтан «Водоспад», над яким плідно попрацювала компанія «Арт Степанов» спільно із компанією «Альтіс Девелопмент», яка виступила головним спонсором у реалізації унікального проекту. Директор компанії «Арт Степанов» пан Олексій розповів, що створити водоспад надихнула трипільська культура.
Я відправив моїх, скажімо так, співробітників в адміністрацію в Бориспіль, тому що моя родина родом з Бориспольщини. І голова проявив ініціативу, сказав, що так, ми дуже хочемо обновити площу, зробити щось цікаве, але ми хочемо таке європейське якесь бачення, якийсь цікавий проєкт, щоб він відрізнявся від усього остального. І він сказав, що є люди, які теж так бачать ці речі. Це от він звернувся до IT Development, які, ну, на мою думку, є дуже така європейська компанія, якої є дуже європейське бачення. І вони, побачивши наші роботи, нас підтримали і сказали, що так, їм дуже цікаво буде іменно зробити щось в такому руслі, як моя творчість.
Реалізувати проект вдалося всього за 3 місяці. Водоспад сконструйовано із сучасного бетону, який не зруйнують погодні умови. Громада Борисполя тепло сприйняла подарунок і сподівається, що плідна співпраця команди «Альтіс Девелопмент» та міської ради допоможе довершувати Бориспіль – європейський, комфортний і самобутній. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».